У нас у Вроцлаві, де я
Зараз проживаю, останній тиждень було дуже багато інформації по банку Сантандер. Нібито десь пропадають кошти грошові у клієнтів банку Сантандер. І банк Сантандер дав свої рекомендації, як захистити свої грошові кошти від шахраїв. А тут учора дивлюся новини по Кривому Рогу, і у нас теж вдома
процвітає шахрайство. Викрили
одну злочинну групу, яка працювала по всій Україні, продаваючи різноманітні амулети,
оберіги і так далі. Е, з потерпілим. Яким чином вони продавали? Якщо до них потрапив телефон,
людини,
то вони, то ця людина ставала у них уже на крючку, і вони її не відпускали. Вони їй погрожували. Якщо вона не купить у них амулети чи оберіги, то у цієї людини
на неї буде наведено порчу, у неї не буде удачі. А так як у наших людей зараз в Україні дуже багато рідних на фронті, і також через те, що йде війна вже багато років, народ наш стає бідніший, як то кажуть, проходить обніщання народу. І я вам скажу, на цьому фоні у всі віки починає процвітати шахрайство.
завжди
Люди бояться, люди бояться, коли їм кажуть щось погане, коли їм що бояться, що їм щось там наврочать. Тобто люди стають дуже суєвірними. І на цьому фоні починають процвітати шахраї. І от так, е, значить, по декількох містах України, мабуть, в п'яти чи в шести містах України, були зроблені обиски нашими внутрішніми органами поліції і виявлено докази цього злочинного угрупування, яке дійсно
продавало ці всі амулети.
шахраї.